Перша в історії українського адвентизму міжнародна наукова медична конференція відбулась у селищі Нові Обіходи на Вінниччині на базі оздоровчого пансіонату «Наш дім». На 7 днів 30 делегатів з'їхали з різних куточків України, а також Росії та Молдови. Серед них були студенти-медики, лікарі-практики та медики-місіонери, які своєю професією бажають лікувати не лише тіла, але й душі пацієнтів, доносячи до їхніх сердець Божу вістку.
Основная цель этой конференции – это дать, можно сказать, новый уровень квалификации, повысить уровень компетенции наших врачей в области медицины. И плюс помочь им еще определиться в служении. Совсем недавно, где-то около 30 лет тому назад, в ученом мире, в медицинском ученом мире впервые заговорили о медицине образа жизни. Вот. И вся наша конференция построена именно на том, чтобы понять суть такого лечебного эффекта образа жизни.
Під час заходу обговорювали такі актуальні питання сучасної медицини, як хвороби серця, цукровий діабет і ракові захворювання, зокрема варіанти їх попередження та навіть лікування за допомогою здорового способу життя. Шукати відповіді на ці питання організатори запросили спікера зі Сполучених Штатів Америки Зіну Чарльз Марселя, викладача медицини університету Лома Лінда у штаті Каліфорнія.
The main features include the things that people do, like how they eat.
Основними факторами, які впливають на стан здоров'я людини, є те, що ми їмо, які фізичні вправи робимо, а також сон та його якість.
Food is a big one, right? Whether or not they're physically active and they use exercise, whether they sleep and how much sleep and the quality of their sleep.
Ми повинні усвідомлювати, що вживання їжі – це не тільки фізична потреба, а також наше розумове здоров'я, емоції та духовне і соціальне життя.
These are some of the basic things that are involved. But of course, because we realize that the human being is a whole person.
Якщо казати саме про ракові захворювання, то немаловажними факторами, які можуть викликати мутацію гена, є радіаційні опромінення, вплив таких хімічних речовин, як хлор, бензол і фенол.
Фритюре систему промывных и поглотительных склянок. В конце системы мы установили
У побуті не варто зловживати продуктами, підсмаженими на пательні й у фритюрі, особливо якщо утворилася чорна підгоріла кірка. Саме в ній міститься велика частина шкідливих речовин, що викликають онкологічні захворювання.
картофель фри, сочный гамбургер, полосочки на котлетах в некоторых фастфудах. Якобы.
Також сильнодіючим канцерогеном є нікотин. Після щоденного втирання нікотину в тканини вуха лабораторних мишей через короткий час у місці втирання утворювалась злоякісна пухлина.
The other is, of course, what we call the westernization of having an abundance.
Ще одна проблема – це фінансовий достаток. Коли в людини є достатньо грошей, вона починає їх витрачати на речі, які не є корисними.
When you have more money, you tend to spend more on things that are, so for instance, instead of eating a simple, tasty, delicious meal, you may go and buy fast foods and things like that that are play foods, okay?
Наприклад, замість того, щоб їсти просту та корисну їжу, вони йдуть і купують фастфуди, що дуже пагубно впливають на стан здоров'я. А ще через розвиток промисловості стала проблема забруднення навколишнього середовища.
And these things will actually be detrimental to your health in the long run.
Люди тяжіють до речей, які відводять їх від життя родини та взаємин, а призводять до сидячого способу життя і, як наслідок, до ризику виникнення хвороб.
People being more active in things that take them away from family life and
Сьогодні під час поступу медицини й розвитку фармакологічної промисловості кількість хворих у світі не лише не зменшується, а й невпинно зростає.
Если только на медикаменты или там только на оперативное вмешательство надеяться, то это эффект краткосрочный, с множеством побочных эффектов, часто дорогостоящий метод и не такая высокая эффективность.
Ми успадковуємо лише п'яту частину своїх хвороб. Решту захворювань породжує наш спосіб життя. Щоб звести ризик нових хвороб до мінімуму, лікарі пропонують дотримуватись 8 основних принципів здоров'я. По-перше, знаходьте час для отримання сонячних ванн, бажано зранку. Гуляйте на свіжому повітрі не менше години на добу. Вживайте в середньому 2 літри води на день. Слідкуйте за раціоном харчування, віддаючи перевагу рослинним компонентам перед тваринними жирами. Займайтеся фізичними вправами, утримуйтесь від шкідливих звичок і, найголовніше, будуйте своє духовне життя, налагоджуючи відносини з Богом.